Всім доброї ночі вже. Хочу сьогодні вам розповісти про те, які є типові помилки в проміжковому контролі при розв'язуванні різних задач, які вам трапилися. Ну, перша задача, насправді, вона не є складною, але, на жаль, більшість студентів роблять обов'язково в ній помилки. Що нам з вами дано? Яка умова? Нам необхідно знайти з вами горизонтальний кут бета-2, якщо відомі дирекційні кути альфа 1, 2, 6 градусів 40,2 хвилини, і дирекційний кут альфа 2, 3, який дорівнює 49 градусів 54,9 хвилини. І, на превеликий жаль, я бачу, що в 99% робіт виходить, що кут бета знайшли просто відніманням від одного напрямку іншого. І в усіх у вас вийшло 43 градуси, 14 хвилин і 42 секунди. І зараз я вам поясню, чому це не так і як правильно обчислювати це значення. Ну, просто я так розумію, що ви відняли від цього дирекційного кута ось цей. Але давайте спочатку зробимо ось такий малюночок. Ось у мене є точка 1, 2, 3, відповідно. І я тепер намалюю ці дирекційні кути схематично, звісно, без транспортира, на око. Ось у мене від точки 1 північний напрямок осьового меридіану, і в мене є дирекційний кутик альфа 1, 2, ось цей. Він, ну, приблизно десь тут 6 градусів і 40,2 хвилини. Ось цей напрямок. Далі у мене є напрямок альфа 2, 3. Отже, я з другої точки, напрямок до третьої точки, ось сюди буду проводити. Це альфа 2, 3. І якщо я, відповідно до теорії, відніму від ось цього кута цей, то нічого гарного з цього не вийде. У мене не буде ось цього кута бета, який я показала червоним кольором. А як же насправді потрібно було зробити? Давайте ми з вами згадаємо взагалі, коли ми рахуємо відомість координат теодолітного ходу. Як ми знаходимо наступний дирекційний кут? Ну, звісно, це все залежить, ви мені скажете, від того, які в нас кути виміряні за ходом, ліві кути чи праві кути за ходом. Отже, у нас є нумерація певна кутів, да, 1, 2, 3, далі нехай сюди буде 4, 5, 6 і так далі. І отже, я йду, і у мене ось тут буде права рука, да, за ходом.
І, відповідно, що я повинна застосувати ось цю формулу для правих кутів. Тобто, щоб знайти наступний дирекційний кутик альфа і плюс 1, я повинна до попереднього дирекційного кута альфа і того додати 180 градусів і відняти горизонтальний кутик. І звертаю вашу увагу, цей кутик повинен бути виправлений, коли ми обчислюємо відомість одолітного ходу. Ну, а тут за умови нам необхідно ось цей кутик буде з вами розрахувати. Ну, а якщо б, наприклад, у мене був хід, і я, наприклад, йшла би в мене тут 4, 5, 6 в цьому напрямку продовжувалося, і я би йшла, у мене за ходом були б ось ці кути ліві, то я б застосувала, відповідно, ось цю формулу. Я б додала кутик горизонтальний і відняла би 180 градусів від дирекційного кута, щоб знайти наступний. Давайте тепер використовувати наші дані і порахуємо, який же в нас вийде горизонтальний кут. Це перший спосіб. Дивіться, для правих кутів, якщо у нас кут правий, в мене не сказано, який це кут, але ну, нехай це буде правий кут. І розглянемо і для лівих кутів, і порівняємо з тим, що у вас вийшло. Знову таки, ці формули я скопіювала, щоб було зручніше дивитися. Я взяла альфа 2, 3, це в мене наступний для правих кутів, наступний мій дирекційний кут. І щоб його знайти, я повинна взяти попередній кутик, це буде альфа 1, 2, він у мене є, він відомий кут, додати до нього 180 градусів і відняти горизонтальний кутик, який нам, до речі, потрібно знайти з вами. Я записала цю формулу, і тепер з цієї формули я виведу, чому буде дорівнювати кутик бета-2. Він буде дорівнювати альфа 1, 2 плюс 180 градусів мінус альфа 2, 3. І тепер підставимо сюди наші вихідні дані, буде 6 градусів 40,2 хвилини, плюс 180 градусів, мінус 49 градусів 54,9 хвилини. І я отримала кутик 136 градусів 45,3 хвилини. Ну, ми бачимо, да, різницю 43 градуси чи цей кутик 136 градусів. Ну, добре, нехай цей кутик був би лівий за ходом, да, ось цей. Як тоді б я розрахувала? Перевіримо. Тоді б я застосувала ось цю формулу. І для того, щоб знайти дирекційний кут альфа 2, 3, я б тоді до попереднього кута альфа 1, 2 додала би кутик бета 2 і відняла би 180 градусів. І звідси, щоб знайти кутик бета 2, я повинна від дирекційного кута альфа 2, 3 Відняти ось цей дирекційний кут альфа 1, 2 і додати 180 градусів. Ось ця формула. І в мене виходить 223 градуси 14,7 хвилин. Давайте тепер перевіримо, чи правильно розроблені ось тут розрахунки чи ні. Якщо ось це в мене правий за ходом кут, а ось з цієї сторони в мене буде лівий за ходом кут. І якщо я додам до лівого кута правий кут, в мене скільки? 360 градусів повинна утворитися. І ось перевіряємо, підставляємо ось це значення ось сюди і підставляємо ось це значення. І в мене виходить рівно 360 градусів. Добре, давайте тепер розглянемо наступний спосіб. Наприклад, уявімо, що я не пам'ятаю ось цих формул, вони складні для мене, і взагалі, ну, навіщо мені їх знати, якщо я можу для себе зробити ось таке схематичне креслення, намалювати ці кути і їх знайти за цією схемою. Що ми з вами бачимо? Що ось цей кутик невідомий бета, ось він, і у мене дані ось цей кутик дирекційний альфа 1, 2, і мені також наданий кутик альфа 2, 3, ось цей синій. Що мені потрібно зробити? Одразу я не в одну дію тут не вийде знайти цей кут. Ми бачимо за малюнком, якщо я побудую, намалюю кутик альфа 2, 1, ось цей, зеленим кольором виділений, і з цього кута, якщо я буду віднімати значення кута альфа 2, 3, то у мене що? З цього всього я відніму ось цю частинку. Залишиться горизонтальний кутик бета. Але справа в тому, як взагалі знайти обернений дирекційний кут. У мене є альфа 1, 2, а альфа 2, 1 в мене немає. Так ось, між ними існує наступне таке правило. Для того, щоб знайти обернений дирекційний кут, я повинна додати або відняти 180 градусів. Ми бачимо, якщо в мене дирекційний кутик менше, ніж 180 градусів, да, а у мене кутик альфа 1, 2 6 градусів, то я тоді додаю 180 градусів. І навпаки, якщо в мені був заданий, наприклад, кут альфа 2, 1, 186 градусів 40,2 хвилини, то тоді, щоб знайти кутик альфа 1, 2, да, ось цей, я тоді віднімала би 180 градусів від цього кута. Тобто ось цей знак плюс-мінус 180 градусів залежить від того, яке значення у нас з вами є прямого дирекційного кута, да, щоб знайти із нього обернений кут. І відповідно до малюнка я бачу, да, я знайшла це значення оберненого кута, і тепер, якщо я від кута альфа 2, 1 відніму дирекційний кутик альфа 2, 3, то я тоді знайду ось цей горизонтальний кут. І підставили ці значення, вийшло 136 градусів 45,3 хвилин. Давайте порівняємо з попереднім способом.
136 градусів 45,3 хвилини. Да? Це саме значення ми з вами розрахували, взявши його як правий кут за ходом, і розрахували це значення просто за схемою, схематично собі намалював його. Тепер наступне завдання, воно було легше і всі молодці, правильно зробили, але чому я вирішила показати цей спосіб, я вам про нього вже розповідала. Для того вам необхідно було, був дан радіус кривої 200 метрів і був заданий кут повороту траси фі дорівнює 36 градусів 15 хвилин. І нас запитували, знайдіть тангенс, криву, домір і бісектрису. Ось вони позначені Т, К, Д і Б. І ми з вами знаємо дуже добре, ось у нас є формули, в яких і секунси кутів, да, це обернена тригонометрична функція, яка дорівнює одиниця поділена на косинус, і так далі. І пі тут, і ну, дуже багато розрахунків, як на мене. І це займає певний час. Тому я раджу користуватися добре відомими таблицями Ганшина, Хренова. Вони старі, ще з радянських часів, але тим паче вони дуже гарні і вони полегшують нам зробити ці розрахунки, особливо коли нам потрібно дуже багато розрахувати ось таких елементів кругової кривої. Як користуватися даними таблицями? Зараз я вам покажу. Справа в тому, що в нас з вами заданий кут повороту траси. Неважливо, як ми його з вами називемо, альфа чи фі, всього у нас з вами різниці не буде. І ми в цих таблицях з вами шукаємо, ось тут у нас дані ось такі кути повороту траси. 36 градусів, 37, ну там дуже широкий діапазон різних кутів. Нас цікавить 36 градусів 15 хвилин. Ми знайшли 36 градусів, і далі в нас є хвилини. І ми з вами бачимо, нам потрібно знайти 15 хвилин. Ось 0, 1, 2, 3 і так далі. 15. Знайшли, добре. Ось я для вас виділила синім кольором ті значення, які мене цікавлять. Але перед тим, якщо в мене радіус був би 1000 метрів, а не 200, я просто переписала ось ці значення тангенса, ось це значення. Далі в мене крива, да, її значення ось таке, домір, ось в мене значення, і бісектриса 52,21 метри. Але у мене ж радіус інший. І тоді до цих значень, які в мене вписані в цю таблицю, я повинна ще ввести певний коефіцієнт. Тобто, так як в мене радіус 200 метрів, а не 1000 метрів, то я повинна помножити кожне з цих значень на 0,2. І в мене виходить, коли я множу 327,33 на 0,2, в мене виходить 65,466 Тисячних метра. Це в мене тангенс. Тепер я беру криву. Ось в мене це значення 632,68. Я множу на 0,2, в мене виходить 126,53 метри. Щоб знайти домір, необхідно взяти значення 21,98 і помножити на 0,2. Ось в мене 4,39. І бісектриса вийшла 10,44 метри. Якщо, наприклад, у мене був би радіус не 1000 метрів, а 500 метрів, то, відповідно, ці значення я помножила замість 0,2 на 0,5. Якщо в мене радіус 700 метрів, то, відповідно, на 0,7 і так далі. Отже, ми бачимо, якщо у мене кругова крива буде 36 градусів одна хвилина, да, я ось ці значення візьму. Якщо буде 37 градусів, наприклад, 27 хвилин, я ось ці значення візьму, домножу їх на певний коефіцієнт, який буде залежати від того, який в мене радіус. І все. Тобто це, ну, хвилина часу. А щоб розрахувати ось тут тангенси, тригонометричні, ще й половинні кути, ну, мені не дуже подобається. Да, результати у вас вийдуть абсолютно однакові, що таким способом ви будете обчислювати, чи використовуючи ось ці формули. Ви використовували формули, ви молодці, ви правильно порахували, але краще все ж таки, ну, задля економії часу користуватися <laughs> вже кимось складеними, а кимось Ганчиним і Хреновим ось такі таблиці. Причому тут будь-які, ну, дуже багато різних даних, я вам про це на лекціях розповідала. Наступне завдання, тут також всі молодці, у більшості вийшли правильні відповіді, да, як потрібно було діяти. Нам необхідно, ну, це у більшості з попередніх робіт так вийшло, тому я це питання винесла також на обговорення. Необхідно обчислити фактичну та допустиму кутові нев'язки полігону, якщо сума його 8 кутів, 8 кутів нам дано, дорівнює ось такому значенню 1079,58 хвилин. І далі вимірювання кутів проводилось теодолітом Т30. Добре, як нам з вами обчислити нев'язку? У нас з вами є теоретична сума кутів. Да? Тобто це в нас восьмикутник виходить. Для того, щоб порахувати суму кутів, нам необхідно застосувати формулу.
180 градусів помножено на n-2. N – це кількість наших кутів. У нас з вами їх 8. Отже, ми 180 градусів будемо множити на 6. І вийде 1080 градусів. Тобто це ми б з вами отримали в ідеальних умовах. Якщо б у нас не діяли ніякі систематичні помилки, да, або грубі похибки у наших вимірах цих кутів. Але ж таке трапляється дуже рідко. В основному ми з вами не вийдемо одразу на теоретичну суму. І у нас буде якась виміряна сума, яка буде відрізнятися від теоретичної на невелику кількість хвилин або секунд. І ось тепер ми повинні з вами в нашому завданні саме обчислити допустиму, да, кутову нев'язку полігону і фактичну. Як ми можемо з вами знайти фактичну нев'язку? У нас є така формула, те, що є, мінус те, що має бути. Те, що є. У нас з вами 1079 градусів 58 хвилин. Це в нас задано, да, те, що ми наміряли. А має бути 1080 градусів. Отже, нам необхідно відняти від 1079 градусів 58 хвилин 1080 градусів. Тобто ми бачимо з вами одразу, що різниця буде в 2 хвилини. А тепер ми повинні з вами порівняти, а ось ці 2 хвилини, вони входять в допуск чи ні. І для допуску ми застосовуємо ось таку формулу. F-бета дорівнює 1 хвилина помножена на корінь із n. N – це кількість наших кутів. Ми з вами знаємо, що кількість кутів у нас 8. І отже, ми одну хвилину множимо на ось таке число, да, і отримаємо 2,828 хвилин. У нас з вами рівно 2 хвилини вийшла різниця, бачите, ось тут. 2 хвилини – це менше, ніж 2,828 хвилин. Отже, все в допуску ми можемо далі розраховувати, обчислювати теодолітний хід. Тепер наступне останнє завдання. Знайдіть відносну нев'язку в теодолітному ході, якщо нам даний з вами периметр цього хода, периметр – це сума всіх сторін, да, горизонтальних прокладань ось цієї колоночки. І абсолютна нев'язка, абсолютна, F абсолютна, нам також дана 0,22 метри. Як нам діяти, як нам використати ось ці дані для того, щоб порахувати відносну нев'язку? Ми з вами знаємо, що для того, щоб її знайти, у нас у чисельнику завжди буде одиниця, а у знаменнику ми повинні поділити наш периметр на F абсолютне. Периметр у нас з вами виходить 1629,92 метри, ми ділимо на 0,22. І в мене вийшло одна одиниця поділена на 7400.
Ну і ми з вами знаємо, допустима відносна нев'язка не більше, ніж 1 двохтисячна. Тому у нас все добре, все гарно отрималося, і саме таким чином потрібно було розв'язати цю задачу. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, можете мені написати. Ви молодці і бажаю вам успіхів і на майбутнє враховувати ось такі невеличкі зауваження і моменти.